Огляд тонального крему Charlotte Tilbury Airbrush Flawless, плюси, мінуси, чи варто воно того. Тональний крем Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Foundation, реальний тест і чесний відгук від досвідченого візажиста. Як досвідчений візажист, я звикла постійно шукати ідеальну основу. Це, мабуть, найважливіша база в макіяжі, що визначає не тільки зовнішній вигляд, але й відчуття комфорту протягом усього дня. За роки роботи я перепробувала сотні продуктів, від бюджетних до люксових, і можу з упевненістю сказати, ідеальний тональний крем – це не просто красивий колір, а складна комбінація факторів, текстури, покриття, стійкості, звичайно, впливу на шкіру. Нещодавно в моїй рутині з'явився новий претендент на звання фаворита тональний крем Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Foundation. Я чула про нього багато шуму, бачила захоплені відгуки в інтернеті і, зізнаюся, була налаштована скептично. В епоху перенасиченого косметичним ринком, обіцянки бездоганного покриття і ефекту фільтра зустрічаються на кожному кроці. Але цікавість взяла верх, і я вирішила особисто протестувати цей продукт, щоб зрозуміти, чи відповідає він своїй репутації. Що привернуло мене до Airbrush Flawless Foundation? Перш за все, мені імпонує бренд Charlotte Tilbury в цілому. Шарлотта – талановитий візажист, чиї роботи говорять самі за себе. Вона створює продукти, які, як правило, працюють і відповідають своїм обіцянкам. Мене заінтригувала ідея текстури стриткує, яка обіцяє легке та невагоме покриття. Я часто стикаюся з тим, що матові тональні креми з повним покриттям виявляються важкими, сушать шкіру і підкреслюють недоліки. Тому перспектива отримати щільне, але комфортне покриття, яке не буде відчуватися на обличчі, здавалася дуже привабливою. Ще одним фактором, який вплинув на моє рішення спробувати цей тональний крем, стала технологія еластомерних гелів, про яку йшлося в описі продукту. Я завжди з цікавістю стежу за інноваціями в косметичній індустрії, і можливість отримати покриття, яке створює відчуття легкості і невагомості, здавалася дійсно багатообіцяючою. Мій досвід використання, перші враження та тестування в реальних умовах. Коли я вперше відкрила коробочку з Airbrush Flawless Foundation, мене вразила елегантність упаковки. Це, звичайно, дрібниця, але для мене, як для людини, яка цінує естетику, це важливо. Текстура крему дійсно виявилася незвичайною легка, повітряна, як ніби збиті вершки. При нанесенні він легко розподіляється по шкірі, не залишаючи відчуття липкості або тяжкості. Я нанесла крем на підготовлену шкіру зволожене обличчя з праймером. Перші враження були дуже позитивними. Крем ідеально вирівняв тон шкіри, приховав почервоніння і невеликі дефекти.
Але найголовніше, він не підкреслив пори і не створив ефекту маски. Я вирішила протестувати Airbrush Flawless Foundation в реальних умовах на роботі і на вечорі. Протягом дня крем відмінно тримався на шкірі, не окислявся і не зрушувався з місця. Він не вимагав постійного оновлення і не збирався в зморшках. Увечері, коли я нанесла на обличчя консилер і рум'яна, я помітила, що Airbrush Flawless Foundation відмінно поєднується з іншою косметикою. Він не скочується, не зміщується і не спотворює колір інших засобів. Мої висновки: чи варто купувати Airbrush Flawless Foundation? Після декількох тижнів використання я можу з упевненістю сказати, Airbrush Flawless Foundation – це дійсно відмінний тональний крем. Він виправдав всі мої очікування і став одним з моїх фаворитів. Плюс. Легка, повітряна текстура, яка не відчувається на шкірі. Відмінне покриття, яке приховує недоліки і вирівнює тон шкіри. Тривала стійкість, яка не вимагає постійного оновлення. Відмінне поєднання з іншою косметикою. Ефект другої шкіри, який не створює ефекту маски. Широкий вибір відтінків, який дозволяє підібрати ідеальний колір для будь-якого типу шкіри. Мінус. Ціна. Airbrush Flawless Foundation – продукт люкс, і його вартість може бути відчутною для деяких покупців. Деяким може здатися, що крем недостатньо пігментований для повного покриття. Упаковка може бути не найзручнішою для дозування продукту. Мої рекомендації. Якщо у вас нормальна або комбінована шкіра, Airbrush Flawless Foundation стане відмінним вибором. Він забезпечить легке, комфортне покриття і допоможе створити бездоганний макіяж. Якщо у вас суха шкіра, переконайтеся, що ви добре зволожите обличчя перед нанесенням крему. В іншому випадку він може підкреслити лущення. Якщо у вас жирна шкіра, використовуйте матуючий праймер під тональний крем, щоб продовжити його стійкість. Якщо ви хочете отримати максимально природний ефект, вибирайте відтінки, які збігаються з вашим тоном шкіри. Якщо ви хочете отримати більш щільне покриття, нанесіть кілька шарів крему. На закінчення. Airbrush Flawless Foundation – це тональний крем, який варто спробувати, якщо ви шукаєте легке, комфортне покриття, яке вирівнює тон шкіри і створює ефект другої шкіри. Він не ідеальний, але він дійсно хороший і заслуговує на увагу. Це продукт, який можна рекомендувати як професіоналам, так і любителям макіяжу. Особистий досвід та спостереження. Я помітила, що Airbrush Flawless Foundation особливо добре підходить для створення гладкої шкіри ефекту, який зараз такий популярний.
Він відмінно приховує дрібні недоліки і створює відчуття, що шкіра ідеально рівна і бездоганна. Я також помітила, що крем допомагає зменшити видимість пір і дрібних зморшок, створюючи ефект розгладження шкіри. Ще одна річ, яка мені сподобалася в Airbrush Flawless Foundation, це те, що він не підкреслює вікові зміни на шкірі. Він не створює ефекту маски і не робить шкіру сухою і лущиться. Навпаки, він допомагає створити більш молодий і свіжий вигляд. В цілому, я дуже задоволена своїм досвідом використання Airbrush Flawless Foundation. Це продукт, який я продовжуватиму використовувати та рекомендувати своїм клієнтам.